Де дощ, кінець літа. Такий ось тільки ще. А ось Мюллер Хаус, сто дев'ятнадцятий будинок. З мого вікна видно так, що всі вікна з цього боку вже вставлені. Тепер треба буде їм, будівельникам, не знаю, в цьому році вони будуть робити все, фасад утеплювати, от оцього було фарбувати. Чи вже в двадцять шостому будуть робити, те. Цього я не знаю, як воно буде відбуватися. Ось. Отой кущ на бетоні, на перекритті вже пожовтів. Листя готується до осені. Небо таке, мабуть, ще буде дощ. Київська Борщагівці майже не видно, в тумані вся. Мюллер Хаус, сто дев'ятнадцятий будинок, працюють муляри. Мюллер Хаус будують цей сто дев'ятнадцятий будинок, муляри там працюють. Перегородки дев'ятого поверха роблять. Ну а тут прибрав, тут хлопець такий працює, я його вже майданчик він зараз не знаю, де він тут, ну десь працює. Він тут поприбирав ось такі мішки, все склав на цьому строймі, покосив траву, ці дерева, паркан оцей зробив, забетонував. Ось. Ну, не один, ясно. Ну, по благоустрою. І тут уже якось так вид уже будівельний майданчик має.
Гарніший такий. З весни він ці дерева пилив. О. І біля сто двадцять першого будинку теж, теж тут він косив траву бензопилою тут. З деревами цим боровся. Ну, вже тут вигляд зовсім інший. Тут було все заросло. А тепер ось працюють там ці муляри на цьому. Ось тут на княгині Ольги ось тротуар роблять і потім дорогу. Ось ці мотоцикли без номерів. Що ганяють по вулицям всі мотоциклісти. Зараз тут стоять. На зупинці. А на Білоцерківській продовжують дорогу. Вже скоро зроблять, мабуть. Там вже все поклали, все каналізацію цю дощову, все основу зробили. Все готують до асфальтування. Ну, ось вони працюють.
Ось. Та магістраль. Ось. Бетон так. Працюють і так. Ну, працює тут. Ось вони. Дорога.
Поставь там место. Я покатаюсь. Я тоже покатаюсь. Зырь, я тебя ударю сейчас. Да, блядь, а тут, а тут ни хрена нет. Зырь, удвоенный руль нахер для старта. А-а-а. Не, вот так. Чтоб тормоза работали.
Ось. Тут і цей працює.
Ось він працює. Так то працює. Хмари.